Колектив об'єднаний, яким йому бути, вібравши все цінне роками набуте. Він є місцем крилатих мрій, де зріють таланти, міцніють надії, де кожен найменший успіх помітний. Тут пошук талантів, пробудження думки, а ще це довір'я, де дружні стосунки, це злагода, дружба в шкільнім колективі, де всі педагоги і діти щасливі.
Лідери були необхідні людству завжди. Лідерство дуже відповідальна справа. Далеко не кожен зважиться на це, адже лідер несе відповідальність за свої дії більше, аніж будь-яка людина. Від його рішень залежить не лише його успішність, а й успішність всієї команди. Особливо сьогодні займають місця під сонцем ті, хто має твердий розум, чітку мету та велике бажання досягти успіху. Гадаю, що справжній лідер – це той, хто йде до кінця, хто завжди зберігає спокій і віру в власні сили. Працювати в команді досить важко, а змусити команду працювати ще важче.
Я Лихота Марія, лідер учнівського об'єднаного колективу «Дивосвіт» Веселинівського ліцею. Хоч я на посаді перший рік, але знаю, ця діяльність допоможе моєму розвитку лідерських якостей.
Адже вона вчить переконувати учнів працювати в колективі, дослухатися до думки інших. Бути лідером означає бути відповідальним, рішучим, активним, позитивним і толерантним. Перспективне бачення моєї діяльності полягає в тому, що я навчилась чітко ставити цілі та досягати їх. Ліцей – це наш другий дім. Кожному з нас хочеться, щоб шкільне життя було цікавим, захоплюючим і легким. Як лідер я до цього йду. Роблю життя учнів нашого ліцею різноманітним і цікавим. Наш учнівський колектив тісно співпрацює із директором, тому ми продовжуємо традицію чаювання у директорки, яка залишила голова попередниця. Це цікава справа, адже спілкуючись, ми вносимо пропозиції, а директор підтримує, допомагає реалізувати їх. На чаюванні ми запрошуємо також голову місцевого самоврядування, представників громадськості, членів батьківського комітету. Участь громадськості у роботі органів учнівського самоврядування створює можливість для шкільної молоді до змін і повернень. Це люди, які безпосередньо беруть участь у здійсненні наших планів. Лідерів учнівського самоврядування глибоко вражають ті соціальні проблеми, з якими вони зіштовхуються. Ми завжди обговорюємо з учнями питання, пов'язані з благодійними проектами, проводимо різні акції, щороку допомагаємо нашим воїнам-захисникам, які оборонять нашу країну. Працюємо з волонтерським центром, відвідуємо будинок людей похилого віку, надаємо допомогу людям, що потребують піклування, проводимо майстер-класи з дітками дитячих садочків.
Молодим поколінням майбутнього нашого селища та держави цікава, корисна і необхідна саме зараз допомога нашим захисникам. Плетіння маскувальних сіток, маскувальних костюмів кікімор, виготовлення окопних свічок, як бути бездільним у таких важливих необхідних заходах. Адже ця робота дає можливість і вчить нас бути осторонь проблеми нашої громадськості. Наш час потребує лідерів нової формації, людей компетентних, відповідальних. Я вважаю, що я такою є, бо моє бажання використовувати свою енергію та здібності заради інших.
Ми старанно і плідно працюємо, робимо все можливе та необхідне для комфортного життя учнів нашого ліцею. Нам є ще над чим працювати, маємо у перспективі багато планів, які обов'язково реалізуємо.